Це крайній блокпост в напрямку тимчасово окупованих бойовиками територій Луганської області.
Кого працюєте? Ага. На Баядері? Второй, кого встречаю с Баядера, там на блокпості?
Дорога на Лисичанськ. За останній місяць бійці Нацгвардії затримали тут двох бойовиків та двадцять наркодилерів. Найбільша вилучена партія наркотиків, яку намагались провести на підконтрольну Україні територію, важила чотири кілограми.
Відповідно до показів деяких затриманих нами наркокур'єрів, вони підтверджують даний факт, що наркотики через лінію розмежування попадають на територію підконтрольну Україні і вже йде тут розповсюдження в наших містах. Як правило, наркотики везуть або в особистому одягу речах, або в різних потаємних схованках в автомобілів.
Військові постійно насторожі, адже противник не полишає спроб розвідати важливу в багатьох значеннях транспортну гілку.
Проверяем детально всю машину от, от э, снимания сидушек, бардачков, э, сумок. Проверяем все, что можно проверить, что можно достать.
Ретельно перевіряючи кожен автомобіль та людей, що перетинають блокпост, бійці бригади Нацгвардії неодноразово ламали плани диверсантів та терористів.
И мы, скажем так, блокируем опасность в направлении мирной Украины.